Окупованої Кадіївки, тому що там був вибух на заводі. Ну і росіяни, як завжди, вони ж скрізь тримають свої боєкомплекти, ну і військових злочинців. Чи стало зараз більше відомо про цей інцидент і скільки до скарбнички знищеної і техніки, і особового складу можна занести Збройним силам України?
Ну, якщо говорити про бавовну на окупованій, тимчасово окупованій частині Луганської області, то якраз це відбулося в приміщеннях заводу, де стояли фури з боєкомплектом. Це дуже чудова для нас новина, тому що якраз те, що в них вибухає боєкомплект, дає можливість, в принципі, ну, якийсь певний голод артилерійський тимчасово хоча створювати на позиціях російсько-окупаційних військ, тому що вони перейшли до своєї улюбленої тактики, тобто годинами просто обстрілюють позиції наших захисників, а потім вперед вже запускають хвилями своїх солдат в наступ. Ну, як зараз відбувається в напрямку Кремінної, тому що зараз там найгарячіше.
Пане Сергію, з одного боку, ми орієнтуємося і на ваші заяви, на ваші слова, і на наших військових, які кажуть, що, в принципі, чекати от конкретного часу, дня на початку їхнього наступу не варто. От 5 щонайменше напрямків на фронті, про які нам каже щоранку Генштаб, вони продовжують атакувати. З іншого боку, я дивлюсь, те, що вони зараз, росіяни, російська пропаганда розганяють в своїх телеефірах. Виходять їхні військові, кажуть, слухайте, ну якось з погодою зараз не пощастило, так дуже тепло, не можемо проїхати на Донбасі ніде, та і не надто зараз ідеальні умови і обставини для цього наступу. От як би ви співставили те, що відбувається на фронті, і їхні заяви? Бо інколи здається, що вони чи то готують своє суспільство до провалу, чи то справді в них не так вже і видається просуватися по фронту.
Ну, що стосується російської пропаганди, тут, напевно, всьому світу треба повчитись, тому що вони, от єдине, в чому вони попереду всієї планети, це в пропаганді. Перше, що вони зробили, коли зайшли в Сєвєродонецьк, зруйнований їхніми обстрілами, це вони не почали відновлювати воду, чи газ, чи електрику. Вони одразу почали відновлювати мобільний зв'язок, інтернет і поставили на фоні зруйнованих в багатоповерхівок оці свої вантажівки з моніторами великими і одразу запустили свою пропаганду. Ми з цим вже знайомі, ми знаємо, що це таке і чого вартує взагалі слово чи етери росіян. Що стосується їх там чи поразок, чи десь якихось там виправдовувань. Ну, дивіться, якщо вони захоплять там якийсь хутір чи якийсь населений пункт, поклавши туди тисячі своїх там бійців, то вони почнуть одразу шукати певну дату, щоб з цієї дії зробити щось славетне на кшталт, я не знаю, захоплення Берліну, ну як мінімум. Тобто, ну для них це от першочергово, це зробити піар. Що стосується невдач, то тоді одразу починаються виправдовування, погода їм заважає, те їм заважає. Хоча насправді ми зараз задоволені тим, що вони не встигли підготовитись. Вони стягнули величезну кількість і техніки, і особового складу, і вони не встигли просто до реально закінчення морозів. Зараз температура плюсова, зараз якщо вони підуть в такий повномасштабний наступ, то техніка просто буде в'язнути. Ну 10, ну 15 танків пройде, вони розіб'ють всю землю, і далі вони або по башню просто там зав'язнуть, або будуть просуватись, але дуже повільно.
Та я все чекаю, коли, знаєте, вони скажуть не тільки про погоду чи про технічні негаразди, а що Збройні сили України їм заважають, власне, просуватися. Пане Сергію, ви так само коментували, і не тільки ви підмітили таку нову тактику, яку застосовують російські окупаційні війська, власне, ці малі тактичні групи і так далі. Розкажіть, будь ласка, про це в подробицях і наскільки вони результативні. Тобто вони ж там намагаються вигадувати якогось нового велосипеду, який зможе проїхати нашими ґрунтами. Чи вдається їм досягати якогось результату, власне, з тим, як вони експериментують і запускають різними групками своїх військових злочинців?
Ну, я говорив і буду постійно говорити, що ворога, яким би він не був, не можна зневажати або відноситись до нього так, знаєте, враховуючи, що вони слабкі, тому що це перший крок до поразки. Друге, їх реально дуже величезна кількість, тому вони можуть і таку тактику використовувати, як на Соледарі Бахмуті, тобто просто в лобову, так і, в принципі, в них виявляються офіцери з бойовим досвідом, які дійсно експериментують. Але на сьогоднішній день експерименти, які відбувались на Сватівському напрямку, там і морпіхи, і десантники, і ще спецпризначенці намагались різними там групами невеличкими до взводу по 15-20 людей з різних боків одночасно і по черзі заходити, маневрувати. Все це закінчилось тим, що сотня десантників там і залишилась. Що стосується Кремінського напрямку, то вони намагаються там трохи інакше, бо і трохи все ж таки місцевість інакша, там більше ліси. Ну і вони намагаються робити такі штурми з підтримкою новітньої техніки. Там на Кремінському напрямку зараз з боку російсько-окупаційних військ танки Т-90М. Це якраз тим, чим вони пишаються. Ну і по великому рахунку, якщо воно горить, то мінус 3 мільйони за кожну одиницю.
І плюс вони туди все ж таки направили свої термінатори. Не так багато тих термінаторів виготовили в цілому в Росії, але от ми бачимо, що один наші хлопці вже розбили, він повністю знищений, але є ще один чи два зараз якраз на Кремінському напрямку, тому чекаємо, коли ну, оцей Алвібек все ж таки залишиться назавжди там в кремінських лісах.
Пане Сергію, ви зазначили, що нагнали вони різної техніки, от новітньої в тому числі. Чи дає їм оця нагнана техніка якийсь шанс на прорив? Дуже часто пишуть про те, що під ризиком напрямок Сватове-Куп'янськ.
Ну, ви знаєте, ми так само не сидимо на місці, ми допомагаємо постійно нашим захисникам, все, що потрібно, намагаємось швидко їх забезпечити, і тому кожного тижня проїжджаю вздовж от лінії оборони Луганської області, спілкуючись з усіма підрозділами, які боронять напрямки і Білогорівки, і Кремінної, і Сватівського напрямку. Так от можу сказати, що спілкуючись як з комбригом, так і з хлопцями, які воюють на Сватівському напрямку, там настільки підготовлені підрозділи наші, настільки вони вмотивовані, і завдяки різним організаціям, і волонтерам, і обласним організаціям вони достатньо, ну, можу сказати, чудово просто забезпечені всім необхідним, що вони кожного дня роблять просто дива. В них не буває такого дня, щоб вони одну одиницю важкої техніки не спалили. А був і навіть одна доба, коли, ну, це просто, я думаю, що це ввійде в історію цієї війни, тому що за ніч вони спалили 23 одиниці техніки важкої.
Ну, Сергій, все частіше ми чуємо в новинах про те, що кордон пересікає озброєння, яке нам пообіцяли наші партнери, і адаптовані до цього озброєння наші бійці вже по багатьох моментах. Чи помічаєте ви у вашому регіоні, можливо, якусь новітню техніку, яка допомагатиме крошити ворога?
Нічого нема.
Ще не доїхало. Ну, Луганщина далі за всіх від західного кордону.
Воюємо з бірданками. Все нормально.
А щось мені здається, що Сергій Гайдай так відповів, що натякай, зараз я тобі вже все розказав.
Ага, ось.
Вже всю розкладку.
Я так і зрозумів. Я так і зрозумів. Добре, пане Сергію, дуже дякуємо вам за коментарі. Голова